Повинен бути мертвим. Кандидат у президенти США Дональд Трамп продовжує залишатися в центрі уваги після замаху, якого він зазнав під час передвиборчого заходу у Пенсільванії. В інтерв'ю New York Post він заявив, що був би мертвим, якби у момент пострілів не повернув голову трохи праворуч, щоб прочитати фрагмент тексту з екранів перед трибуною. У ту мить потенційно вбивчий постріл зачепив лише його вухо, після чого кров бризнула на чоло та щоку. За словами Трампа, лікар у місцевій лікарні, куди його доправили, сказав, що ніколи не бачив, щоб хтось вижив після влучання з гвинтівки. Тим часом ФБР оголосила ім'я підозрюваного у нападі. Ним виявився 20-річний Томас Меттью Крукс. Чоловік не мав документів, тому особистість вдалося встановити за аналізом ДНК. Тим часом американське видання CNN, посилаючись на базу даних виборців, повідомило, що Крукс був зареєстрований як республіканець. А також у 2021 році донатив комітету політичних дій, який підтримує демократичну партію. Розслідування замаху на Дональда Трампа триває досі. Згодом відвідувач передвиборчого мітингу кандидата в президенти США Трампа на ім'я Грег Сміт розповів, як бачив приготування до здійснення пострілу. За його словами, він навіть попереджав про це поліцію, проте ті ніяк не відреагували. Розмову зі Смітом записав журналіст BBC у Північній Америці. В ній Сміт розповів, що слухав мітинг ззовні основної частини гостей, а побачив озброєну людину приблизно на п'ятій хвилині виступу Трампа.
І далі я подумав, а чому Трамп все ще продовжує виступати? Чому його не вивели зі сцени? Я стою і показую на хлопця з гвинтівкою пальцем 2 чи 3 хвилини. Чому на усіх цих дахах немає секретної служби? Це невелике місце, це збій безпеки, 100-відсотковий збій безпеки.
Пізніше агенти секретної служби швидко відреагували, застосували захисні заходи, щоб нейтралізувати нападника. Водночас на тлі замаху на Трампа штаб Джо Байдена оперативно змінив передвиборчу стратегію. Про це повідомляє агентство Reuters. Зокрема, президент США припинив словесні напади на свого опонента і зосередився на меседжі про єдність. Крім того, на замах на Трампа відреагував президент України Володимир Зеленський, який засудив напад та побажав Дональду Трампу швидкого одужання. Нагадаємо, у неділю 14 липня під час передвиборчого мітингу в штаті Пенсільванія на 45-го президента США та кандидата на прийдешніх виборах Дональда Трампа скоїли замах. Стрілець лише зачепив Трампу вухо, проте вбив одного із учасників заходу, який стояв позаду, ще двоє людей поранені. Під час пострілів Дональда Трампа закрили від людей співробітники секретної служби, яка займається охороною президента США та кандидатів на виборах. Трампа вдалося вивести зі сцени, проте скоро він повернувся та звернувся до натовпу зі словами заклику боротися. Софія Фенко, телеканал НТА.